Ми ж звикли, що де народився, там і пригодився, де пішов на роботу, там ти маєш і на пенсію піти з тої роботи. Якщо вивчився університет, там закінчив, то ти маєш його... Ні, поступив, вступив до університету, ти обов'язково його маєш закінчити, обов'язково маєш працювати лише за цією спеціальністю, хоч будеш потім працювати і думати, розуміти, що ти її ненавидиш уже цю роботу. От, вийти заміж або одружитися і прожити, і померти в один день, тільки спочатку він, а потім я. <laughs> Ну, це у нас така картинка, картинка міра нашого. <clears throat> Тому я для себе обрала, що мені хочеться обирати, досліджувати, пізнавати і обирати своє найкраще життя. І стосується і роботи, і особистого життя. А не будеш задоволеним в особистому, якщо не складається в роботі. Як не буде в роботі кайфу, якщо щось не так в особистому. Воно все пов'язане. Тому я за те, щоб максимально міняти. Щось не подобається, значить змінювати своє життя, а не нити і казати, що не там народився, не за того вийшла заміж, чи не